Я це Сергій Мікулов, зі мною рядом Інна Старченко, ми фінансові планери в iPlan.ua, ми також партнери, тому наше завдання допомагати нашим клієнтам, нашим слухачам, підписувачам. Декларування інвестиційних доходів, сьогодні будемо фокусувати саме на цьому. Чому це важливо робити? Ну, будь-яке декларування важливо робити, тому що <clears throat> перше – це користь для вас, друге – це користь для держави. Користь для вас – це у вас легалізовані доходи. Ви можете будь-кому, будь-якій фінансовій установі показати цю декларацію, сказати, ці доходи отримані легальним шляхом, я можу їх інвестувати чи розпоряджатись. Це користь для вас. Користь для держави – це надходження доходів, а ми знаємо, що протягом війни всі податкові надходження, вони спрямовуються на фінансування нашої оборони. Чому так? Тому що у нас не вистачає доходів для інших потреб, там соціальне, і соціальні потреби нам покривають міжнародна допомога. Чи ви знаєте, де зараз міжнародна допомога у 2024 році? Так, ЄС нам погодив фінансування, можливо, десь буде там 5 мільярдів цього року, бо там дуже тривала програма. Але ми ще чекаємо від Японії, ми чекаємо від Штатів, і саме вони будуть закривати нам всі соціальні потреби. Тому наші податки – це наша зброя. Тому давайте звертати на це увагу. Кому потрібно подавати декларацію? Тому, хто, на мою думку, тому, хто хоче спробувати, це перше, це саме велика мотивація. Друге, той, хто потрібен це зробити, наприклад, він отримав доходи, з яких не було сплачено податок, і він про це знає. Наприклад, я отримав дивіденди за кордоном по Interactive Brokers або там отримав інвестиційний прибуток в Interactive Brokers від іншого брокера. Я отримав спадщину від там дяді в Бразилії чи від когось там будь-яку спадщину. Будь-яка спадщина – це завжди податок за кордоном, я маю на увазі. Тобто будь-який дохід, з якого ви не сплачували податок, ви маєте його задекларувати, донарахувати податок і сплатити. Якщо ви, ну, ФОПи і таке інше, так, вони звітують окремо, але, наприклад, якщо ФОП на звичайній системі оподаткування він закриває ФОПа, то він має протягом 20 днів також подати цю декларацію. Тому перше правило – це для себе улюбленого, для того, щоб у вас був нормальний документ про легалізацію ваших коштів. Друге – це якщо ви отримували доходи, з яких не отримався податок.
А також іноді наполягають на тому, ну, от ми сьогодні також будемо говорити про наших українців, які за кордоном, якщо вони отримують соціальну допомогу за кордоном, це не оподатковується, але податкова вимагає декларування. Ну, з точки зору, скажімо так, ви можете навчитись це робити, це для вас не призведе до якихось додаткових податків, ви хоча б зрозумієте, який це процес, навіть якщо ви це невірно зробите, вас ніяк податкова не може штрафувати, тому що у вас там немає об'єкта оподаткування. Але це також, ну, скажімо так, певна проба, певний тест, який вам допоможе зрозуміти, як це робити. У всій презентації будуть гіперпосилання, які ви можете потім клікнути і подивитись джерело більш детальної інформації. А також ви маєте подати декларацію, якщо ви офіційно виїхали на постійне місце перебування за кордон, то протягом 60 днів, які передують такому виїзду, ви маєте подати таку декларацію. Які ж ставки податків? Ну, я пропоную запам'ятовувати 4 цифри: 0, 5, 9 та 18. 0 – це ОВДП і всі державні зобов'язання типу євробонди. Це
Сергій, можна ще, бо тут є питання якраз, щоб ми не відійшли.
Да.
ОВДП, тут є і купон, і є приріст. І те, і те не оподатковується, ж вірно?
Да, всі види доходу, купон, прибуток, купили дешевше, вам погасили по номіналу, курсові різниці, якщо це була якась валютна ОВДП або валютний євробонд, вони не оподатковуються від слова зовсім ноль. Не оподатковується продаж одного авто і однієї нерухомості, якщо ви володіли, по-моєму, більше ніж 3 роки.
Так.
Не оподатковується спадщина, якщо отримана від родича першого, другого ступеня рідства, якщо вона отримана в Україні. Якщо вона отримана за кордоном або від родича, який перебуває за кордоном, це вже 18. І завжди там, де не 0, там завжди буде плюс 1,5 військовий збор.
Уточнення. Родич, який не просто фізично перебуває, а є податковим резидентом іншої країни. Тільки в цьому випадку буде спадщина від нього оподатковуватись 18%.
100%. Дякую, да, от саме так, якщо він є податковим резидентом іншої країни. Далі нулі закінчилися, пішли у нас п'ятерочки. П'ятерочки – це 5% дивіденди, які виплачують українські компанії, окрім інвестиційних фондів і юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Спадщина, якщо в Україні отримується або подарунок від родичів третього і далі ступеня рідства.
Продажа другого авто, продажа другої квартири протягом року, якою ви володіли понад 3 роки. Продаж комерційної нерухомості транспорту незалежно від кількості, да, тобто вона на 5%. П'ятірки закінчилися. Дев'ятка. Дев'ятка – це дивіденди, які ви отримуєте за кордоном або від інвестиційних фондів в Україні чи юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Решта 18%, не буду говорити, бо решта, те, що я не проговорив. І це і дивіденди, і інвестиційні прибутки, і безкоштовно отримане майно. Що таке безкоштовно отримане майно? Я працюю в компанії, вона мені безкоштовно страховку медичну або страхування життя. Страховий платіж, який я мав би сплатити, якщо б купував би сам, це безкоштовно отримана, ну, послуга. Да? Вона також заявляється як безкоштовно отримане майно, і, скоріше за все, якщо ви офіційно працюєте, у вас це буде в довідці про доходи показано кешбеки, безнадійно прощена заборгованість. Наприклад, банк простив вам борги, або там, наприклад, була якась акція, списала борги. Я пам'ятаю, Сенсбанк це робив колись. Тому майте на увазі, що іноді ви можете про це не очікувати, а у вас є такі доходи, безкоштовно отримане майно чи послуги. Найцікавіше – roadmap. Roadmap – це маршрутна карта. Як вона виглядає? Вона виглядає ось так. Ось таким чином. Ну, логіка така ж сама, як декларація, тобто ви можете зайти, проклікати це. Тут є знайоме вам обличчя, які робили відео про декларування минулого року, Інна в деталях розібрала, як заповнити декларацію в кабінеті. Я взагалі розказував процес декларування і на що звернути увагу. І тут дуже багато гіперпосилань, які будуть вам корисні для того, коли ви будете це декларувати. Тому це посилання у вас буде. Можете також зайти на наш сайт iTalks і там знайти це посилання в розділі блоги.